Росія щодня атакує сотнями дронів і ракет. ППО виснажена, ракети для «Петріот» закінчуються, а розвідувальні дрони літають над Києвом без збиття. Та не все безнадійно, Росія не зможе запускати тисячі дронів за ніч щонайменше до кінця цього року. Про це розповідає військовий експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Підписуйтеся та бережіть себе. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Під час останньої масованої атаки на Київ за офіційною сводкою не збив жодної балістичної ракети наше ППО. Це свідчить про те, що у нас зовсім не залишилося ракет для систем «Патріот». І яка зараз загалом ефективність української ППО у відсотках, наскільки суттєво зросла кількість влучань?
Якщо не було збито балістичних ракет, то так, це може говорити про те, що у нас є дефіцит з цими ракетами до систем Петріот. І не тільки до систем Петріот, зауважу, що окрім Петріот, балістичні ракети ще й збивають системи СМПТ. Отже, питання з зенитно-керованими ракетами і можливістю їх використовувати для перехоплення. Щодо загальних показників, на жаль, вони погіршились за фактично перше півріччя 2025 року, але це пов'язано з тим, що саме росіяни збільшують кількість використання тих самих дронів Шахед-136 та дронів приманок Гербера та Пародія. Зараз фіксуються рекордні показники по їх використанню, відповідно масштабується кількість нальотів і зростає кількість проривів, умовно кажучи. Якщо раніше вони здійснювали нальоти в кількості 40, 50, 60, 80 дронів, ну, той самий 24 рік, як приклад, 100, 150, то зараз ми можемо побачити і кількість більш ніж 500 дронів, як це відбувалось на 4 липня, бо коли було фактично встановлено абсолютний рекорд, коли ворог застосував 539 дронів камікадзе та дронів приманок. І, відповідно, перехопити таку велику кількість засобів ураження, не пропускаючи, просто неможливо. У нас нема на сьогодні такого повного ешелонованого 100% закриття повітряного простору, щоб, на жаль, не було влучань. І зараз, якщо ми говоримо, наприклад, про перший тиждень липня, ми можемо говорити про те, що кількість влучань становить, ефективність влучань дронами камікадзе становить десь 20%. Раніше, січень, лютий 25-го року, цей показник коливався в межах 3-4%. Тобто ми бачимо цю негативну тенденцію.
А загалом, наскільки у нас критична ситуація із боєприпасами для ППО і як сильно на ефективність вплине, можливо, непродовження допомоги від США?
Ну, в першу чергу йдеться саме про ракети до Петріот, боротьба з балістичними ракетами. Якщо ми говоримо про боротьбу з крилатими ракетами Х-101, 555, 55 СМ, 3М14 «Калібр», Х-59-69 авіаційні ракети і так далі, і таке інше, то в принципі більш-менш. Тут ситуація не така, як з балістичними ракетами. Тут ми маємо можливості по перехопленню. Так, хотілося б значно більше, значно ширше можливості, але основна дилема зараз з патріотами. Ну, маємо надію, що Дональд Трамп після розмов з Володимиром Зеленським і після тих обіцянок, які він надавав, і тих коментарів, які він надавав, він змінить свою позицію щодо допомоги Україні. А щодо протидії дронам камікадзе, то тут інший момент. Тут треба масштабувати комплексний підхід в формуванні захисту кожного міста, і не тільки великого міста, а фактично формування майже по всій країні великої кількості вогневих груп, але не просто так, щоб вони були. От вогнева група, і десь там вона отримує гроші, десь вони там на своєму пікапчикі катаються, а при цьому не збили не один дрон. Але вони там десь рахуються. Тобто, щоб не було ось таких корупційних схем від слова взагалі, все повинно бути ефективним. Тобто, якщо ми говоримо про вогневу групу, ми повинні говорити про те, що їх треба розширювати штатну комплектацію. Тобто, це не повинен бути просто пікап за стрілецькою зброєю. Це повинен бути автомобіль, в якого, окрім кулемету Браунінг або ДШК, повинен бути ще ПЗРК, переносний зенітно-ракетний комплекс. Тому що коли дрон він летить на висоті 2,5-3 кілометри, то ДШК і Браунінг вони вже неефективні, вони до нього не дотягуються. Так само і з переходом на більш важкі мобільні групи з використанням, наприклад, ЗУ-23-2, тобто зенітна установка, розширення можливостей власного виробництва, модернізації систем С-60 артилерійських комплексів, виробництва своєї власної малого радіусу дії ППО. Проекти ці були, вони можуть бути реалізовані. Я взагалі здивований, що з 2022 року ми говоримо про наш військово-промисловий комплекс, але при цьому я не побачив. Ми так багато говоримо про те, як зростає наш військово-промисловий комплекс, наше власне виробництво і те, як нам потрібні засоби протиповітряної оборони. Але у той час, як ми по всьому світу їздимо і робимо запити на ті ж самі комплекси малого радіусу дії, ну, наприклад, там «Гепард», так? Ну, готовий отримати це добре, але не нескінченна кількість готових вже в наявності у Німеччині та в інших країнах цих систем. І є межа цьому, тому і виробництво своє власне повинно бути. У нас за 30 років незалежності сучасної Було багато проєктів комплексів малого радіусу дії, навіть в залізі, тобто вже готові. Це, наприклад, такий зенитно-ракетно-гарматний комплекс, як «Донець», який був створений на базі Т-80У, на якому розміщувалася ЗУ-23-4, тобто це шилка, основна гармата, гарматна установка. І при цьому пускові «Стріла-10» зенитно-ракетного комплексу. Ну, тобто, чому воно не реалізується, коли воно вже було в залізі? Нехай навіть не на шасі Т-80. Ну, тобто, з 22-го року я не бачу якихось змін в цьому питанні. Окрім цього, це, звісно ж, розширення можливостей по повітряній компоненті, щоб перехоплювали дрони не F-16 чи Міг-29, а повноцінно вже приділяти увагу легкій авіації, легкомоторній авіації, турбогвинтовій авіації, легким ударним гелікоптерам. Тобто це великий комплекс таких дій, які необхідно зробити, щоб мінімізувати загрози і максимізувати наші можливості протидії ворогу в саме захисті. Бо окрім захисту завжди є ще й напад. А напад – це знищення самих підприємств, заводів, де виробляються як ракети, так виробляються і самі дрони камікадзе.
Це точно. А давайте з вами поговоримо про те, що кажуть про Київ. Загалом німецькі видання пишуть, що Київ точно стане найнебезпечнішим містом України. Після звільнення Київщини у 22-му році регіон був відносно спокійним, але тепер ми відчуваємо, що війна знову не те, що повернулася, з новою якоюсь силою повернулася в столицю. Наскільки це твердження взагалі реалістичне? Чи ви погоджуєтеся з тим, що Київ може стати найнебезпечнішим містом? І загалом, які ваші очікування щодо інтенсивності обстрілів?
Ну, як найнебезпечнішим, так і найбільш захищеним у порівнянні з Харковом, Сумами або Одесою, Дніпром, там, Запоріжжям, Кременчугом і так далі. Тому так, небезпечний в якому сенсі? Зараз можемо побачити такий системний підхід у росіян щодо здійснення концентрованих нальотів дронами. Вони намагаються накопичувати відповідну кількість, там 400, 450, 500 дронів, і кожні 3-4 дні влаштовувати великі масовані нальоти, концентровані по деяким містам. Але Київ вони ніколи не забувають. І десь приблизно раз на тиждень, плюс-мінус, там тиждень-півтора, вони будуть здійснювати масовані нальоти на Київ для терору саме столиці. Для них це принципово важливо. Для них це принципово важливо постійно тероризувати тилову частину України. Тобто всі ці нальоти – це терор виключно для залякування, паніки, морально-психологічного тиску, створення навіть умов, щоб люди не які знаходяться в постійному стресі, почали цей стрес вже виплескувати на владу. Мовляв, та домовляєтесь ви там вже про щось, давайте вже якусь мирну угоду, та хоч ви просто хочу вже виспатись. От щоб діяти саме через такі почуття. Ну, в принципі, в цьому нема нічого нового, тому що в 22-му році ми з вами бачили енергетичний ракетний терор, який продовжувався тривалий час, коли прилітало по 80, по 90 ракет Х-101 555. А коли прилітає 80 ракет Х-101, це набагато більше руйнування і набагато більша потужність, аніж це прилітає, наприклад, там 150-200 шахедів. Ну, тобто є різниця у цьому. Тим не менш, тут справа у кількості. Перехоплення саме ускладнюється великою кількістю об'єктів, які одночасно знаходяться в повітряному просторі. Тому, про що ж я і кажу, треба розробляти, не те, щоб розробляти, це все і так вже зрозуміло. Головне, щоб той, хто приймає рішення, відповідно, він розумів, що немає якоїсь вундерваффе, яку ми скажемо: о, у нас є зенітні дрони. Ну, чудово, у нас є зенітні дрони, вони будуть працювати, але вони повинні працювати в комплексі. Вони будуть працювати в комплексі, безумовно. Всі інші системи будуть також працювати, але не треба не звертати увагу, ну, наприклад, на ту ж саму легкомоторну авіацію. У нас взагалі ця тема чомусь замовчується, і ніхто не говорить про те, що, ну, наприклад, приводжу приклад. Я не знаю, яка зараз вартість зенітного дрону, скажу одразу. Тому що я бачив різні оцінки собівартості. Інколи я був навіть здивований. Тобто я бачив оцінку 3-4 тисячі доларів, і я бачив оцінку 12, 13 та навіть 15 тисяч доларів. Я не розумію, звідки такі цифри, якщо, наприклад, ракета APWKS досить ефективна, це саме ті, які 20 тисяч відправили на Близький Схід США, які дуже ефективні проти дрона Камікадзе. Шахед-136, така ракета, її собівартість на сьогодні приблизно 13 тисяч доларів. Ну, тобто зенітний дрон по ціні ракети малого радіусу дії, щось у мене не складається, це по-перше. По-друге, зенітний дрон, він знищує один дрон Камікадзе Шахед-136. Логічно, так? Оператор, один оператор, один дрон запустив, знищив. Наприклад, літак Супер Тукано, Embraer, це турбогвинтовий легкий штурмовик, на якому може розміщуватись одразу 4 кулемети FN бельгійські 12,7 калібр. Ну, це просто м'ясорубка для шахедів. У нього година польоту собівартість від 500 до 1000 доларів.
Собівартість години польоту. При цьому за годину польоту такий літак може за рахунок своїх можливостей знищити 5-6 і навіть більше шахедів в групі. Ну от питання. При цьому він універсальний, він може працювати в будь-яких умовах, на висотах до 10 кілометрів, тобто шахед ніяк не зможе змінити тактику, щоб його не було знищено. Але в нас це замовчується. Навіть з'являються якісь дуже цікаві такі персоналі, які говорять, що це вчорашній день, це кукурузник епохи Другої світової війни. І це несерйозно для України. Серйозно, це несерйозно. Якось, ну ось приклад привів, як це працює, як повинно це працювати. Але на це, вибачте, закривають очі, ну, починаючи десь з 2019-2018 року, коли у нас якраз була можливість купити ці літаки у Бразилії, коли ще був проамериканський президент в Бразилії Де Сільва, і він якраз міг продати Україні ці літаки. Але, на жаль, цього не сталося. Зараз там Лула, а Лула – це такий дуже цікавий проросійський, все ж таки, бразильський президент більше. Тому цих літаків ми не побачимо. Є, але є аналоги, є інші варіації. Ну, тобто тільки комплексний підхід може врятувати наші міста від щоденного, точніше, щоночного терору.
Нещодавно багато обговорень викликали слова Єрмака про те, що удари по енергетичній інфраструктурі посиляться і киянам варто подумати про переїзд у передмістя або подалі від критичної інфраструктури. Чи є зараз сенс переїжджати в інші міста чи регіони? Чи дійсно це може врятувати? І що робити людям, які, наприклад, не живуть в Києві, але живуть в інших регіонах біля енергетичної інфраструктури або будь-якої іншої інфраструктури? Чи варто їм задумуватися про переїзд?
А ви тільки уточнення зробіть, якого Єрмака?
Єрмака, це, по-перше, він репер, а по-друге, він військовий зараз також.
Угу, певець ртом. Яка людина, яка робить рекомендації, на які його ніхто не уповноважував, так? Ну от, в принципі, і все. Це найтупіше, що можна рекомендувати людям, не володіючи інформацією. Так, складно буде, ніколи не буде легко. Повномасштабна війна, але говорити тікайте, виїжджайте і все таке інше, це спричиняє тільки паніку. Тому я вважаю, що ну, тут краще жувати, ніж говорити цій людині, навіть не співати.
Ну, він же військовий також. Він же не просто
Ну і що з того? Ну і що з того? Який він військовий, на якого рівня, за що він відповідає? Він відповідає за безпеку столиці, він відповідає за повітряні сили Збройних сил України. Краще б такі коментарі брати у фахівців. Ну, наприклад, у Юрія Ігната. Наприклад, у нього запитати, а не у репера Єрмака, який, ну, скажімо так, молодець, що пішов воювати, але роби свої коментарі відповіді. Знаєте, це дуже цікаво відбувається, коли інколи дійсно з'являються військові діючі, які відповідають за взводно-опорний пункт чи взагалі за вогневу точку, і вони інколи коментують глобальні загальні стратегічні питання. Я військовий, я бачу зі свого окопа краще, аніж, наприклад, генерал Сирський в Генеральному штабі бачить, що відбувається по всій лінії боєзіткнення. От це рівень. Тобто ми повинні прислухатися до кого? До представників Генерального штабу чи до людини, яка сидить в окопі, і зона відповідальності якої 200 метрів ліворуч, праворуч. Велика шана таким людям, які знаходяться зараз в окопі. Але і говорити, і коментувати треба відповідно до свого, ну, скажімо так, службового рівня і відповідальності.
Добре, якщо відмежуватися від нього, Зеленський також казав, що збільшаться нальоти по інфраструктурі, зокрема енергетичній. До чого нам готуватися?
Так, але Зеленський не говорив: тікайте з міст, тікайте в села, тікайте в ліса, тікайте там десь поселиться, там, я не знаю, в схованці в якоїсь, десь біля озера в горах. Він такого не говорив. Він дійсно говорить, що буде збільшуватись терор. І я про це також говорю. Терор буде збільшуватись. Є інструментарії, які повинні це зупиняти. Там можуть бути загрози. Ми з вами пережили вже удари по енергетичній інфраструктурі, 22 рік, коли нам влаштовували блекаут. І знову ж таки повторюсь, тоді у співвідношенні кількості вибухової речовини та потужності тих засобів, які прилітали по нашим містам, разово концентровано, нальоти дронів камікадзе не йдуть ні в яке зрівняння навіть сьогодні ті концентровані удари, які здійснюються. Ну, тому що один дрон камікадзе – це на сьогодні 90 кілограмів вибухової речовини, а ракета крилата чи балістична – це 400-500 кілограмів вибухової речовини. Коли прилітає 80 дронів чи 80 ракет Х-101, різниця відчувається. Чомусь в 22-му році ніхто не закликав тікайте з міст. Навпаки, треба зовсім інше пояснювати людям, що коли лунає повітряна тривога, не треба випиратися на балкон І знімати все на телефон. Пройдіть в метро, якщо є в вашому місті метро, якщо воно коло вас, бомбосховище, паркінг, подвал, все що завгодно. Так, зараз дві стіни проти шахеду не працюють. Не треба залишати, навіть якщо ви не можете спуститися кудись в сховище якесь, ви не встигаєте. Хоча з дронами камікадзе це не так. З дронами камікадзе якраз навпаки, заздалегідь про їх виліт попереджають, завжди можна бути готовим. То вийдіть хоча б в межповерховий коридор, в межквартирний коридор. Це більш захищене місце, аніж біля вікна. Чи пройдіть біля ліфту встаньте. Це за своєю структурою найбільш така міцна архітектурний комплекс в багатоповерхівці. Саме шахта ліфту, біля ліфту. І так далі. Ну, тобто є багато ось таких пояснень, які треба розповідати людям, а не говорити: тікайте, ховайтесь, ми всі помремо, якщо залишимось в Києві. Ну, прекрасна рекомендація.
За кілька годин до останнього масованого удару по Києву в місто залетів розвіддрон. Він фактично облетів усі райони, відзняв інформацію і спокійно полетів у бік Броварів. Було навіть повідомлення, що ми підняли в небо авіацію. Як ми дозволили такому дрону облетіти всю столицю? Чому не змогли збити його протягом години? І чи можуть такі сценарії повторюватися в Києві або в інших містах?
Вони вже неодноразово повторювалися. Це була і Полтава, це було Дніпро, це було Запоріжжя, це Одеса, також біля Одеси постійно літають дрони. Але в Одесі з дронами, типу розвідувальними, типу Орлан та Зала, ну, переважно це Орлани. Вирішується питання легкою поршневою авіацією, Як-52. Звісно, він для цього взагалі не пристосований, але що знайшли, то і використовуємо. І збиття відбуваються. Наші пілоти збили вже десятки цих орланів. Тому є такий досвід. Чому цей досвід не реалізується в тому ж самому Дніпрі, не знаю. Я знаю, що в Києві так є легкомоторна авіація, яка використовується для збиття дронів. А чому не вийшло, чому так сталося, мені невідомо ця інформація, але насправді можливості дійсно в Києві були, щоб перехопити цей дрон. І те, що він годину, навіть більше, летав над столицею, ну, на мій погляд, це негативний приклад. Це я не можу сказати, що не негативна тенденція, ні, бо я знаю, що були можливості збити. Що заважало? Ця відповідь мені невідома. Але це ще не катастрофічно, що, мовляв, дрони будуть літати постійно над Києвом розвідувальні, і ми нічого не зможемо зробити. Ні, це не так. Це ось таке було, ну, якась унікальна ситуація, трагічно унікальна ситуація. Чому вона сталася, невідомо мені.
Пане Олександре, останнє питання. Коли Росія зможе таки запускати по 1000 дронів за ніч? І загалом, який ваш прогноз?
1000 дронів за ніч. Яких саме? Давайте так. Яких саме дронів за ніч 1000?
Які вони виробляють?
А вони виробляють Шахед 136, Гербера та Пародію.
Ну, давайте
Дуже часто я чую саме про 1000 шахедів. 1000 шахед 136 від різних волонтерів і так далі, і таке інше. Я знову ж таки не хочу ні з ким сперечатися, але я нагадаю про те, що майже на минулому тижні голова ГУР МО України Кирило Буданов з інтерв'ю зробив ось таку заяву, прокоментував 1000 дронів. У росіян нема технологічної можливості на сьогодні запускати навіть 500 дронів камікадзе Шахед 136. Це дуже важливий акцент. Вони можуть комбіновано запускати шахеди, пародії, гербери по 500 штук, але не кожного дня, не кожної ночі. Але не самі шахеди. Там зовсім інший принцип та технологія пуску. Далі виробництво. Також інформація від ГУР МО України. На сьогодні виробництво на Росії шахедів, саме шахедів, на заводі в Алабузі та в Іжевську «Купол» становить 90 одиниць готової продукції на добу. Приблизно стільки ж вони виробляють пародії та гербери. Таким чином, системно кожної ночі вони зможуть запускати по 150-180 дронів. Але вони цього не роблять. От цієї ночі трохи більше 50 було запущено, наприклад. Чому? Тому що вони це використовують для накопичення. І накопичуючи так, ми бачили на 4 липня 532 дрони, тому що вони накопичили декілька днів. Найближчим часом, я думаю, 9-10 це також буде концентрований масований удар, тому що з 6 липня вже 3 доби, як вони накопичують. Ну, десь приблизно 250 дронів у них є накопичення станом на сьогодні, навіть трохи більше, можливо. Тому вони готуються зараз до чергового масованого також нальоту. От про що йде мова. А зможуть вони масштабувати виробництво? Так, приблизно кожного місяця в них може відбуватися приріст десь 10-15%. Ну, давайте рахуємо. Сьогодні вони зробили 90 дронів. В наступному місяці вони на добу зроблять 100-110 дронів. Ще через місяць вони зроблять 120, 125, 130 шахедів і так далі. Ну і от коли вони дійдуть до показника 1000 дронів на добу? Ну, точно не в цьому році. У мене є сумніви, що в 26-му також. Окрім всього іншого, не забуваємо, що наші спецслужби, ГУР МО України, СБУ регулярно проводять акції по ударам по Алабузі та по Іжевську. І ми нещодавно навіть бачили прильот по Куполу, і було зруйновано де один з цехів.
Тобто вплив ось таких ударів також на виробництво, він відчувається. І такими ударами ми, якщо не можемо повністю знищити виробництво абсолютно, бо треба, ну, килимово-бомбардувально по факту цього підприємства провести, але такими ударами ми впливаємо на кількість виробництва, системність виробництва і надаємо їм можливості нарощувати та масштабувати його. Тому от я думаю, це достатньо розгорнута відповідь на питання, коли ми будемо бачити кожної ночі 1000 шахедів.
Пане Олександре, дуже дякую вам за розмову, за аналіз і за те, що трошки нас всіх заспокоїли. Гарного вам дня і до нових зустрічей.